14 червня – Всесвітній день донора крові, коли країни світу завдячують донорам, які рятують життя людей, потребуючих переливання крові та її компонентів. У зв'язку з воєнним станом потреба в донорській крові набуває особливого значення, оскільки це може допомогти врятувати життя наших захисників, що захищають Україну від ворога. Традиційно члени організації «Бджола» приєднуються до благодійної акції та здають кров.
Донорство рятує не одне життя. Багато чоловіків, які раніше були активними донорами, приєдналися до сил оборони і зараз захищають країну від ворога.
Зараз донорство має дуже велике значення, тому що кров може воювати. Наші бійці, які боронять країну і поранені, вони дуже їм потрібна кров, тому це долучення до допомоги країні, долучення до боротьби за незалежність. Тому ми пропонуємо всім, хто має можливість за станом здоров'я, долучитися до нас і стати донором крові.
Донорство – надзвичайно необхідна зараз справа. Зберегти життя військовим, врятувати цивільних, які стали жертвами ракетних та артилерійських ударів.
В зв'язку з тим, що потреба в крові зросла в десятки, сотні разів, ми постійно долучаємося до такої акції. Тому закликаю всіх, де б ви не знаходилися, в якому місті ви не були, знайдіть станцію переливання крові та здайте кров. Це теж як вид донатів для підтримки наших військових, наших громадян, які постраждали внаслідок агресії. Тому, будь ласка, всіх запрошуємо на здачу крові та бажаємо всім міцного здоров'я і нашої перемоги. Слава Україні!
Багато непередбачених ситуацій у медичній практиці потребують переливання крові. Найкраще, що може зробити кожен українець, знаходячись в тилу, це здати кров, аби якомога більше поранених бійців повернути до життя.
Кожного року на День донора приєднуємось до акції, здаємо кров. Я думаю, що це дуже добре, потрібно. Буду намагатись здавати так, як буде можливо, да, кожні 2 місяці приходити, може, стану почесним донором навіть. Є такі мислі.
Стати донором може кожна здорова людина у віці від 18 до 60 років і мінімальною вагою 50 кілограмів. Приєднуйтесь, здавайте кров та рятуйте життя.